І сьогодні у нас в телепрограмі Тверк. Е, Тверк е, це цікава телепрограма, а саме те, чим ми будемо займатися після випуску з університету і якщо виженуть нас з роботи. А я поки що в полі посиджу.
Травку пощипаєш, да?
Угу.
Я тебе перестав бачити. Ага. По її нікнейму вона близько. <laughs> Це що таке?
Ви сказали травку пощипати, я тут травку пощипав. А що, щось, щось бе, не так? Бе. Щось бе. Ось як швидко їх палити, коли, де вони саме знаходяться, приблизно їх локація. Просто приходити пощипати травичку, і ось її локація вже знайдена приблизно.
Ну, я перед собою, блін, бачу доску.
У мене дощика, диви. Де ви вообще є? Чому в мене ніколи нема дощика?
Бо в тебе життя файне, і ти не помічаєш всі негаразди. А ось у тих, у кого депресія в нуль років, оті поміщають все.
Кстати, да. і-
Овечка каже Б.
З ким ми граємо, сова?
Не знаю.
Що за дискримінація? Чому сов нема?
Ви там граєте.
Ну, а я кажан, і що з того?
Треба моджинг написати, хай додають сову.
Ну, а я кажан, і що з того?
Треба моджинг написати, хай додають сову. Ну, Міка в всіх іграх програє.
Ну, то есть...
Чому? Ще є час.
Ну, у неї таке прокляття.
Ну, не... Ну, у, у Міка у всіх іграх вівця.
А, дякую, я запам'ятаю. Я це запам'ятаю, мій хороший, я запам'ятаю.
Спасибо.
А, я знайшла, так. Добрий день. До
Так, я б на
О.
побачення.
твоєму місці так не висувалася.
До побачення, алло, давайте.
Кого, кого ти там зайшла? Кого ти там знайшла? Та нікого тут нема. Що ви цей? Блять. Спасибо.
Е, будь ласка, так.
Спасибо, пожалуйста.
А що?
Е...
Так нечесно.
До побачення.
Що ти наробила? Ай, Міку! Мать твою!
Що це було? Схоже, ми її збісили.
Ні, все нормально, все нормально, ось, все. Все ідеально, я всіх знайшла, я молодець, вони нікого не знайшли, всі бали у Міки.
Мама, верни мене обратно. Ну, я йду.
Шукай мать. Удачі.
Шукай, дивись, я тобі даю зразу підсказку.
Май.
Шукай сталкера. Е, іди, заходь, завантажуй сталкер, і ось там ти мене знайдеш.
Стало.
Реклама сталкера, заплатіть.
І піратів.
Міку, тобі не здається, що ми трошки щось не то вбахнули, блядь? Хуй і ми малі, і вона літає.
Що?
Ти пропала в мене, що ти казала?
Що? Що?
Кажу, тобі не здається, що ми щось бахнули не то, бо то, що, ну, як ми малі, а вона літає.
По канонам Майнкрафта. А, я в піратів.
Хто тут є?
Я в піратів, дивись, я тобі скажу таку цікаву історію. Е, був е, сталкер з тіні Чорнобиля.
Вона на карті.
Туди приплили пірати. Е, пірати плили, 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 плили і приплили. Вони знайшли старий човен сталкерів.
Е, що ти там куриш?
Вони знайшли старий човен сталкерів. І на цьому човені е, вони знайшли одного сталкера, який був лабора... який працював раніше в лабораторії з цікавими хімікатами. Е, та почекайте, у мене тут важлива історія.
Ну куди тобі курити?
Е, з хімікатами. Ці хімікати були дуже реактивними. І пірати його е, закинули в одну і там е, і ту саму коробку.
Була б граната, кинув.
І хімікати, і цього файного професора, який був сталкером. І відтоді цей професор став атомом, який до сих пір знаходиться в тій коробці.
Йоханий бабай, що вона куре?
<laughs> Я теж таке хочу, дайте мені попробувати.
Е, здрасте.
А нормально, що воно мелоч?
Я ж кажу, вона біля карти.
А нормально, що воно мелоч?
А ви хто? Ой-ой? А це що? Це, це що таке?
Що сталося?
Сталкер з біолабораторії, якого закрили в коробці. У вас три минути, сова, дві минути, точніше.
Що, що, що сталося там? Що вона вже зробила?
Дві минути тридцять секунд, давай. Та все, давай, у вас дві минути тридцять секунд.
Це шедевр.
Я б на то подивився, але я ховаюсь просто.
Давай, дві минути тридцять секунд, давай, йди.
Мать, ти, ти не туди по... ти, я тебе бачу, ти не туди полетіла.
Ти мені? Я взагалі не лі- не літаю.
Я не. Я е, Міку говорю.
А коли я встигла стати матер'ю?
Прямо наді мною.
Після фраза «Мама, поверни мене обратно».
Ти не туди дивишся, даже близько. Ну да ладно.
А хто із нас?
Міку.
Обі?
Ну, ти, ти то сама собою, само собою не туди дивишся, а Міку. Міку то Міку.
Логічно, факт.
Придумувати нічого не буду, а то ще обідеться.
Факт, логічно, що армата.
Я бачу гармати, но, блядь, не, не в гарматах же ж я, йдіть твою двадцять.
Сова, у вас десять секунд.
Я собі флексію. Чи...
дев'ять, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Ні! Ні!
Все?
Все.
Добрий день. Мене видно хоч?
Ні.
Ні. А де ти є хоч?
Тебе не було тут видно, я зрозуміла, телепортувалася, бо тебе не було видно.
Серйозно?
А, тепер ви. Тепер
А скільки?
Вам, напевно, трішки цікаво, а якого це дідька я не граю, а наглядаю за совою. А діло все в тому, що в цьому раунді я сховаюсь в сові.
Гениально и совсем не тяжело.
Але якщо її знайдуть, то мене теж автоматично знаходять, тому це справедливо. Бажаємо, що ми заховались в одному просто місці. Надія на тебе.
Все?
Да. Так розповідайте щось, як у вас справи, як у вас настрій, як все почуваєте? Що у вас новенького? Любите вампірів?
Я зараз питаюсь шукати вас.
Любите вампірів?
Вампірів?
Угу.
те собі.
Ну, ні, не люблю. Хоча я сам кровосісю являюсь. <laughs> Ви зараз мухлюєте?
<laughs> Ні.
Ні. Ну, припустимо, ми замовчували. Але ми не обманювали. Ми творили інтригу. Я можу блефувати.
<laughs>
Ну, я, знаєш, я тобі чесно скажу. Я скажу чесно, в минулому разі я ховалась е, там, де це саме, там, де твоя ничка була, ось. В минулому разі я ховалась там. А потім я ховала... А, ні-ні-ні, коли я була сталкером, я ховалась в Гаррі Поттері. Там місце з картою, з холодильником чи з чимось подібним.
Гаррі Поттер?
Ось я ховалась там.
Ну, це я знаю.
Ось, да, я ховалась там. Я скажу чесно, да.
Я лучше промовчу.
Так, я що можу сказати? Ви, ви, яке у вас улюблене е, тваринка, тваринка, улюблена тваринка?
Як би це странно не звучало, но сова.
Цікава тваринка.
Яка у вас улюблена тваринка?
Це цікаво. Я ж кажу сова.
А у тебе сова?
<clears throat> Я вже тепер не знаю.
Шановне панство, я надіюсь, ви...
Виберіть форму квадрата. А умножити на Б або А умножити на H.
А,
Ні-ні-ні, ви не поняли, просто сова це птаха, а не тваринка.
А, та? Ну да.
а яка разниця? Мене просто видно.
Факт. Виберіть, будь ласка, це саме формулу квадрата. А умножити на Б чи А умножити на H.
Ти що, хворієш?
Ні, ми на карті, чесно.
За чим?
Ми на карті, на карті, на карті, ось що.
А, я побачила один раз.
Як ми можемо бути не за картою? Ну, ти чи ще не, не, не в карті, бо ти що, якого не може бути?
Я, з- я зараз, блін, тепехнуся до вас, я, якщо замітю, що ви за картою, там вже срака.
Бачила один раз. Ти пройшов мимо. Походив, походив і уйшов.
Ну, сова точно на карті. Тільки буде ко- е, це саме квадратний корінь із шістдесяти чотирьох.
І... Міку, що ти куриш?
Мої файні друзі, скільки будуть ко- е, квадратний корінь із шістдесяти чотирьох?
Вісім. Вісім.
Так, вірно, ти молодець. Ти у нас сонечко, молодець, ти отримаєш аж нічого.
Все, в мене вийшов час.
Ось. Я в тебе такий файний приз.
А, такий гарний приз.
Все, все, час закінчився.
Нічого.
Ви...
Не ночь. Чого в мене ночь? Що ви робите?
То есть, ну, сова тут ховалась.
Да.
Е! Вибачте, я тут чуть-чуть накосякав.
Угу.
<laughs> Я тут, блядь, накосекаю, блядь. Сова, хочете подарок? Ловіть.
Це граната!
О!
Біжи! Біжи!
А, ні, поздно!
А ти де була, Віку? Ти, надіюсь, на місці?
Я? Да.
Так.
Це ж світлова граната.
Да.
А з хералі мене тепехає до сови, коли я пишу, щоб типу тепехнуло до Міки.
Не знаю.
Що за нах?
Не знаю. А ти яка с- А яка Міка?
А перед цим теж були гранати?
А яка Міка?
Перед цим теж були гранати.
Ти, блядь,
А хто така Міка? Е, сподіваюсь, що вам було кумедно. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео.
вихідних.
Вихідних, і щастя, і здоров'я вам, і радості, і благополуччя в сім'ї.
І здоров'я.
Е, всього вам найкращого. Е, Bye.
А ти з хералі в тему в інвізі?
А хто така Міка?
То?
А хто така Міка?
Собака.
То?
Це у вас шизофренія. Ви були, ви були, бляха. Ви були разом.
А де ви є? Де ви
Та
Ви були разом.
є?
вона, вона не думає.
Ти що, чмалів, але досить. Кумедних і гарних вам ех, тверків. Очмалівший. А, тобі цікаво, де я була? Я тобі покажу, де я була.
Сюда.
Я була ось тут.
Що?
Ось тут це де?
В сенсі тут? Я там тепехався, мене якось хера тепехало до сови.
Я була тут. Я була тут.
О,
І так, у нас нове голосування. Кому випадає рожевий, той йде першим. Кому випадає чорний, як його життя, той йде останнім. Кому випадає білий, той у нас, ну, типу, не сало, не мило, чи як там говориться, ну, посередині.
посередині.
Золота серединка, да?
Та, давай там, а, почекайте, у нас тут кнопку хтось стирив.
Хм.
Що у нас за люди кнопки тирять?
М, Хто перший?
Почекайте, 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 почекайте.
Давай, давай.
А чого опять я? Я не хочу починати.
Ну ладно. Чорний. Значить я останній, зашибись.
Білий. Я серединка.
Все, йдіть. Ну, мені не треба сенсу крутити.
Та ніфіга.
Ну, принаймні, я знаю, що ви не в той халабуді. Так, сюди.
Дощик пішов.
Та ви закумарили своїм дощиком. Все нормально.
Ні, я такі канони не признаю. Бо я хуй знаю що.
Він любить монтажеру додавати роботу.
О, є.
Ви що, ти що?
No.
Ні, як ми можемо буклювати це, ну? Такого, такого не може бути.
Конечно, конечно.
Такого не може бути, ні. Ти що?
Міку, я вже чую по твоєму голосу, що ти пиздиш мені як...
А ти в курсі, що я можу спокійно це зробити і що тут можна бліфувати?
Ні.
І що це роблю для контенту? <clears throat> Жартую.
Не знаю.
Всі бали у Міки, вони нікого не знайшли, да, все. А ось така вийшла гра, дуже суперська, всі, м, це саме, всі програли, Міка молодець, Міка сонечко.
Мама, верни мене обратно.
Так. М,
Папа, верни мене обратно.
А хто у нас папа?
Зараз.
Ну, я вернула. Я не папа, но я вернула.
Куда ти?
Дякую! Я це запам'ятаю. Я це запам'ятаю.
А що це було?
Що ти де, Вік?
О!
А!
О, зашибись.
Ви всі...
<laughs>
Ой, бля.
Геній.
Я, я теж хочу політати.
Не знаю. <laughs>